Усім привіт! Вітаю на каналі про в'язання. І сьогодні я вирішила показати вам, як в'яжеться бабусин квадрат. Бабусин квадрат – це є тренд цього року, з нього в'яже досить багато речей, створюють різні шедеври від сумочки до одягу, будь-які тапочки, капці можна зв'язати, підбираючи товщину ниточки, щоб було однаково, і різні кольори. Я, правда, буду показувати вам в одному кольорі і покажу, як приєднати ниточку. Зараз трішечки я покажу е, схемку бабусиного квадрату і як вона читається. А тоді перейдемо до практики. І отже, схемка бабусиного квадрату. Е, я її е, виставлю в Ютубі, можете побачити в мене на каналі. А зараз хочу вам розказати, як по ній ми читаємо. Ми вже знаємо, що стовпчики без накиду позначаються ось такими стовпчиками з одною рисочкою. Повітряна петля, ось вона, і е, ось такі маленькі крапочки – це є петля з'єднання або сліп, е, сліпа петля. І що ми робимо? Ми набираємо чотири петлі і замикаємо в коло. Можна робити кільця амігурумі, а можна петлями набирати, як ось тут. Далі ми робимо три петлі підйому, це для того, щоб замінити стовпчик без накиду. Потім дві петлі для візерунку, три стовпчика з накидом, одним накидом. І це все ми в'яжемо у кільце. Знову дві петлі, три стовпчика, дві петлі, три стовпчика, дві петлі, ще два стовпчика з одним накидом і замикаємо, з'єднуємо в наші перші три петлі підйому, щоб зробити ось такий візеруночок. Далі ми переходимо в петлі, ось тут, сліпою петлею, і робимо знову ж таки три петлі підйому для стовпчика без накиду, дві петлі для візерунку і в ці дві ж петлі, що в нас були в попередньому ряду, ми робимо три стовпчика з одним накидом. Далі ми в'яжемо одну петлю Робимо накид для стовпчика з одним накидом і в'яжемо три стовпчика з одним накидом вже у наступні дві петлі, які ми робили в попередньому ряду. Робимо дві петлі в другому ряді і три стовпчика без, з одним накидом, точніше, в'яжучи їх в ось ці петлі. Візерунок є досить простий, схема також досить проста, тут все зрозуміло, воно в основному повторюється. Квадрат збільшується за рахунок ось цих петлів та ось цих бокових стовпчиків з одним накидом. Ось наше розширення йде на кутику. Схемку шукайте на каналі, а зараз ми перейдемо до практики. І так, приступаємо до практики. Я буду показувати так, як на схемі, з повітряних петлів. А зазвичай я роблю кільце амігурумі, так як воно мені більше до вподоби. Набираємо чотири петлі, ось наших чотири петлі, і замикаємо в кільце з'єднувальною або сліпою петлею. Ось. Далі ми набираємо три повітряні петлі, які будуть заміняти перший стовпчик з одним накидом. І ще дві петлі для візерунку. Робимо накид. А стовпчики без накиду, які треба по візерунку, можна в'язати в ось ці петлі, а можна в'язати просто в кільце. Мені більше до вподоби в кільце, тому я так і буду в'язати. По схемі в нас має бути три стовпчика з одним накидом. Далі знов у нас ідуть дві петлі повітряні і три стовпчика з одним накидом. Знову ж таки, дві повітряні петлі і три стовпчика з одним накидом. Всього в нас таких має бути чотири пари.
Ось є у нас раз, два, три. І щоб утворити четверту пару, у нас є три повітряні петлі, які заміняють один стовпчик, і нам ще треба два стовпчика. І перед тим дві повітряні петлі. І два стовпчика. І робимо з'єднання в третю петлю. Ось так. Наступний ряд, це в нас є перший рядочок, от вже видно, що це квадратик. Наступний рядочок ми повинні перейти в дві ось цих петлі. Для цього ми заводимо гачок сюди серединку, захоплюємо ниточку і протягуємо. Це з'єднувальна або сліпа петля. Далі ми робимо три повітряних петлі для заміни одного стовпчика з накидом. І знову ж таки дві петлі для візерунку. Накид. І в цю ж арочку, бачите, в цю ж арочку, що була з двох петлів, я роблю ще три стовпчика з одним накидом. Ось. Ось тут по цих кутиках буде йти у нас розширення, і ось тут завжди в нас будуть в арку цю в'язатися такий рапорт, як три стовпчика з накидом, дві петлі, три стовпчика з накидом. Далі ми робимо одну петлю і повторюємо оцей рапорт. Три стовпчика з одним накидом, дві петлі, три стовпчика з одним накидом. Одна петля і повторюємо. Три стовпчика, дві петлі, три стовпчика з одним накидом. Ми сформували наші кутики квадрату. Одна петля Три стовпчика, дві петлі, три стовпчика. І ось ми закінчуємо другий ряд, одна петля. І ось тут до повного рапорта нам необхідно ще пров'язати два стовпчика з одним накидом. Заводимо гачок в арочку. Мені більше до вподоби, якщо в'язати в арочку, а не в петлю. Ви можете в'язати в петлю. Дивіться, як вам більше подобається. І знову ж таки шукаємо нашу третю петлю і робимо з'єднувальні петлі. Ось так. Ось такий у нас вже формується квадрат. Наступний ряд. Ми знову ж таки переходимо в арку сліпою петлею, робимо три повітряні петлі, дві повітряні петлі для візеруночку, і в ту ж арку ми знову ж таки в'яжемо три стовпчика з одним накидом. Ось так. Далі ми будемо вже збільшувати сторони нашого квадрату. Для цього ми робимо одну повітряну петлю, робимо накид, і ось цю петлю, що ми в'язали, ми будемо в'язати три стовпчика з одним накидом. Ось сюди ми вводимо гачок під петлю і в'яжемо три стовпчика з одним накидом. Ось, знов повітряна петля. І в арочку так само, як ми в'язали, три стовпчика з одним накидом, дві петлі і три стовпчика з одним накидом. І повторюємо так, як ми тут в'язали. Один, одна повітряна петля, три стовпчика з одним накидом, Одна повітряна петля і формуємо наш кутик. Три стовпчика з одним накидом в арочку. На кутику йде завжди дві петлі між трьома стовпчиками, а от вже сторону ми в'яжемо з одним, одною повітряною петлею. Одна і ось цю арочку, де ми в'язали. Бабусин квадрат дуже легко і дуже швидко в'яжеться. І для цього просто гарно підібрати кольора, і ви вже творите дуже гарні шедеври. Формуємо кутик і ще одна сторона у нас залишилася. Я думаю, що тут вже зрозуміло, що наступний ряд ми в'яжемо так само. І е, закінчимо формувати наш кутик так само, як попереднього разу, дов'язуючи два стовпчика з одним накидом та з'єднуючись ось сюди, в третю петлю, ось такий бабусин квадрат. Наступний ряд ми в'яжемо так само, переходимо в арочку, в'яжемо ось цей елементик з трьох стовпчиків і дві повітряні петлі. Далі ми робимо одну петлю і три стовпчика, стовпчика з одним накидом, ось ці арки. Ось так. А, і зараз як приєднати іншу ниточку. Ми беремо ниточку і будемо з'єднуватися вже зразу іншим кольором. Ось так, непомітно. І вже в арочку переходимо ось так. Робимо три повітряні петлі, ой, е, дві петлі ще для візерунку.
І три петлі в ту ж арку. Далі одна петля, три петлі арочку з однієї. Ось так буде виглядати. Одна петля і три. Ось так. Ось так виглядає бабусин квадрат. І продовжуємо так по колу. Також можна в'язати бабусин квадрат трикутничком, ось так. Ми просто в'яжемо не по колу, а поворотними рядами. Ось. Я зараз дов'яжу і покажу вам, як ще в'язати поворотними рядами. Ось і готовий мій квадрат. <clears throat> Зараз я під'єднаю іншу ниточку, щоб було видно трикутничок. Ось, з'єднуюся я вже з іншим кольором. Також роблю з'єднювальну петлю в арку. І зараз будемо в'язати пів ось цього елемента. Робимо три петлі підйому, розвертаємо нашу роботу і два стовпчика з одним накидом в арочку. Ось ми зробили наш, нашу половиночку. Далі ми в'яжемо, як по схемі, одна петля повітряна, три стовпчика з одним накидом у кожну ось цей елемент. Я таким способом в'язала собі бактус трикутничком різними кольорами. Ось, досить гарно вийшло. Я прикріплю фотографію, вам покажу. І далі оцей елемент посередині, він буде в трикутничку збільшування, йде збільшування саме ось тут. І він в'яжеться так само, як у квадраті, з двома петлями.
І е, друга сторона так само в'яжеться. Я хочу вам просто показати, як будемо закінчувати саме трикутничок і поворот, як робиться. Ось. Я, правда, тут кольори не зовсім підбирала, для того, щоб вам показати. І дійшли ми до половинки. Нам зараз треба пров'язати саме половиночку, а тільки три стовпчика арочку. Ось. Далі нам треба розвернутися. Ось. Для цього ми робимо три петлі підйому і дві петлі, щоб вийшла арочка. Тобто ось тут будуть чергуватися. На кутику у нас будуть чергуватися трикутник, три стовпчика з накидом і пустий квадратик. Ось таке буде розширення. Тут далі ми пров'язуємо як по схемі і робимо пустий квадратик. Я зараз два рядочка ще пров'яжу і вам покажу, що з цього виходить. Ось такий трикутник виходить, тільки ось так загнути. Відповідно, ми починаємо також не з чотирьох, а з трьох. Нам треба буде трикутник. І отут так чергується. Ось такий бабусин квадратик у нас виходить. Творіть свої шедеври. Рівним вам всіх петельок. До зустрічі в наступних уроках.